Вітаю, друзі! Сьогодні у нас середа, тільки що завантажила відео з відеовлог, як ми їздили на тюльпанове поле. Прикріплю посилання в коментарях, заходьте, подивіться, мені здається, це дуже цікаво було і красиво. І сьогодні у нас день вишиванки, але ми з Авдієм вдома, тому що вчора в нього була температура, і ми вже другий день вдома. Він начебто почувається добре, але не знаю, не хочу за ним понаблюдати, подивитися, щоб не мучити дитину. Так що Авдій вдома, я з півдня тут займалася домашніми справами, робила відео, а зараз хочу стати вже нарешті за мольберт, дописати ці картини і почати робити нові, тому що мені на виставку, яка буде вже через місяць, треба ще нових картин зробити. Тож буду зараз працювати і зніму для вас новий щоденниковий влог. Мені, до речі, вже писали, що ця картина з бузком гарна і дуже нагадує хату чиєїсь бабці в коментарях. Це дуже зворушливо, це дуже зворушливо. У мене така буде серія невеличка хаток. У моєї бабусі теж була хата, в прабабусі була хата мазанка, і, на жаль, вона вже зруйнована.
11 місяців поспіль. Коли гравець стояв перед ним на корті, по його очах Остін бачив, що насправді він у свою перемогу не вірить, тоді як Остін ні на мить у ній не сумнівався. Хлопчина навпроти послав йому два м'ячі. Вперше за чимало років таке співвідношення могло змінити
Цю картину я почала писати акриловими фарбами і вирішила продовжити її олійними, тому що мені завжди не вистачає насиченості в акрилових фарбах, а олійні фарби завжди дають мені те, що хочу, такий контраст.
на письмі, та ще й з цифрами вона породжувала дивне враження. Це немовби офіційно фіксувало дану справу, роблячи таку перспективу значно реальнішою. Джонатан.
Бачите, коли я додаю олійні фарби, це виглядає насиченіше. Як би акрилом я не пробувала, такого контрасту в мене не виходить зробити. Ви знаєте, за пару минулих тижнів, коли я написала дуже багато картин і не вилазила з майстерні, я думала, що я ще довго не зможу зайти туди і почати знову писати. Але насправді за ці 3 дні я так скучила, і сьогодні просто з таким задоволенням я почала писати картини. І цю я майже закінчила, потім я ще там поправляла і почала писати другу картину. Теж вона була набросана акрилом, і буду зараз робити олією. В коментарях ви мене просили показувати більше процесу моєї роботи, тож в цьому відео я вирішила це зробити. Приємного перегляду.
Ось так виглядає робота. На даному етапі я її мусила залишити, тому що мені треба було вести Якима на молодіжку. Цей день він грав на сцені, тому мені треба було його відвести о 5 годині і забрати аж о 10. Ще нам сказали, що розпродаж квітів в одному магазині, і ми, звичайно ж, туди поїхали, і ось подивіться, всього-навсього $13. Отакі гарні квіти, і, звичайно, я не втрималася, щоб собі не купити. Дивіться, яка гарна петунія. Її так розкрити, вона буде. Ну, я хочу, мабуть, бігонію взяти. Дивіться, які бігонії шикарні. Да, Дюш?
Они обои шикарные.
А петунія ось отака жовта, красива. Ну, класно. Так це взагалі недорого по сравнению з тим, що я взяла по 25. Тут, виходить, $13, ну хай з податком буде 15.
Мам, смотри, что я. Тут three flowers, мам, смотри.
Три цвета, да?
Three flowers together.
Угу, красиво.
Хочешь купить?
Не знаю.
Wow. Мам, look at the slime.
Угу. Мне кажется, мне надо фиолетовые оці взять красиві. Авдій забракував бігонію і сказав, що треба брати петуню, тому що вона пахне. Вона і справді дуже класно пахнуть. Ну і потім я поїхала одвозити Якима в церкву, туди їхати десь хвилин 20. Трошки попрацювала в майстерні, зараз їду, везу Акіма <clears throat> на молодіжку. Може, піду полазю по H&M, якщо у мене буде настрій. А може, буду зараз якісь відео робити, в общем, не знаю. Зараз подивимося. Погодка в нас сьогодні чудова. Були тільки що в мене розборки з карточкою. Прийшлося купити собі Макдональдс. Так не хотілося, але прийшлося. Коротше, у мене заблокували мою карточку, що через дебетову машину беру платежі.
Не заблокувала. Хочу піти полазити по магазинах, поки буду чекати Акіма. Може, якесь плаття собі знайду або шорти, бо вже тепліє, треба якийсь одяг.
Раніше я дуже любила лазити, як то у нас казали, лазити по магазинах, і завжди мені це подобалося, але коли ми переїхали в Польщу, а потім в Канаду, то я це не дуже люблю, тому що реально дуже важко знайти гарні речі. І ось тут теж я ходила по великому торговельному центру, тяжко було щось знайти. І ось нарешті я знайшла те, що мені сподобалося, і якість, і пошив, таке, що мені подобається і чого мені хотілося. А ще в Акіма скоро випускний, і нам треба було знайти костюм. Це не так легко в Канаді, як я вже казала, взагалі дуже важко щось знайти. Як бачите, ціни теж хороші, піджачок 400, 500, 600 доларів, ну таке. А треба купити піджак, брюки, рубашку, краватку, ремінь і туфлі або кросівки. Уявляєте собі цей прайс, да? Ну, це не саме головне, страшніше те, що дуже важко знайти те, що б сподобалося. Ми переміряли дуже багато всього, і насправді з того, що підійшло, було дуже мало.
Ну да, ціни такі, куди не плюнь, все 400 доларів стоїть. Це ж тільки піджак, о, 675. Піджак 400 і брюки 200. А ще ж рубашку треба, то що, це дуже дорого, я вважаю. Якось не дуже. Ну да, і брюки 195. Господи Боже. Що ми знайшли найбільш адекватні на вигляд.
Проблема, як галстук вибрати.
Ось такий. 275. Щось будемо міряти.
В общем, переміряли ми багато. Ось такий піджак коштує 400 доларів, але ви знаєте, йому взагалі нічого не підійшло. От не сідає воно гарно і все. Тож ми були дуже засмучені, потім вирішили піти поїсти, відпочити, тому що з нами ще був Авдій, якому було дуже нудно, йому це все не подобалося. Уявіть собі, 4 чи 5 годин ми ходили, і він теж був дуже замучений. Ну, врешті-решт, купили ми костюм, Акім залишився дуже радий, купили такий світленький, тепер треба купляти взуття.
Літо настало так швидко. Це у нас було холодно-холодно, а сьогодні прям тепло стало. Сонечко сідає.
Ось такий в мене вийшов невеличкий влог. Дякую вам за перегляд. Не забудьте поставити вподобайку, цим ви підтримаєте мій канал. Дякую і до завтра.